Так, на годиннику дев'ята година ранку, ну майже. Я вже зробила всі свої водні процедури, вимила волосся і планувала робити макіяж. Як тут в цю хвилину пригадала, що вчора ввечері забрали посилку, і саме в цій коробочці є олівчик для очей, який негайно необхідно протестувати. Тому ми спершу відкриємо з вами коробку, оглянемо, що там є всередині, ознайомимося з моїм невеличким замовленням. А далі я зроблю макіяж.
Так, невеличке замовлення, але досить таки чималий чек. Як завжди, пакування. Боже, як все гарно, людоньки, ви подивіться.
Подивіться, як все гарненько упаковано. Прям коробочка до коробочки, бутилочка до бутилочки, супер. Так, ну знову ж таки, в нас тут, як завжди, тестери. О, то слухайте, що я хотіла сказати. Я зроблю макіяж і в кінці відео вам покажу, як він буде на мені мати вигляд, і розповім про свої враження щодо олівчика. Щось я його не бачу, десь він там, сподіваюся, є. Тестерів цього разу чимало. Навіть, я б сказала, дуже багато. О, поклали серію Акне. Давно не клали цю серію в тестери. Чудово, чудово, чудово. М-м, багацько всього, супер. І тональну основу ось цю, що камера, камера, камера ready. Ось, круту нашу поклали тестери, супер. Є, далі. Що в нас тут ще? Давайте почнемо з догляду. В мене тут гель для душу. Це додому ми взяли за бонусною програмою. Коли ви розміщуєте там замовлення понад тридцять п'ять бонусів, для вас дається додаткова знижка сімдесят-сімдесят сім відсотків на товар на вибір. Ось там був цей гель для душу, і я його обрала. Наступне це міцелярна водичка. Я не знаю, чи її надрукували в каталог, потрібно вже передивитися. Це двохфазна міцелярна водичка. Ми спробуємо, якщо вона для Ані підійде, то вона буде лише нею користуватися, тому що її макіяжі є зараз більш екстравагантні, ніж мої. А я буду користуватися простою міцеляркою. Мені ці міцелярні води подобаються, вони надзвичайно концентровані і заощадливі, тобто ти купуєш міцелярну воду там фактично раз в півроку. Це дуже вигідні придбання, а ще враховуючи, що досить часто на такі товари є додаткові знижки, то ми обов'язково ними користуємося і купуємо.
Є. Далі, цього разу давали ще додаткову акцію на бонусні двадцять балів. Цього разу я обрала ось такий гель-лубрикант. Дівчата його дуже нахвалювали. Він на водній основі з вітаміном Е, чимало його тут. Єдине, що, ну, типу, дизайн саме з ковпачком не досить таки продуманий, але то вже такі деталі. Немає ніякої віддушки в ньому. Так, якась я така трішки темновата на відео. Ну, я поспішаю просто вам зняти його. Ось така прикольна гелева текстура. М, супер, нема ніяких ароматів, він абсолютно нейтральний. Та, ти це зробила, дорогенька, витерти чим будеш витирати?
Хвилину діла. Полотенечко. У мене біля дзеркала завжди лежить полотенечко для очищення пензликів.
Гель-лубрикант, не пам'ятаю, знову ж таки, яка ціна. Я знаю, що за все замовлення була вартість щось там в межах тисячі чотириста, ось так. тисяча чотириста гривень. Так, далі. Тут лежить по, по черзі йду, так? Як все запакували, так і беру. Е, прийшла осіння пора, прийшла пора подумати про своє фізичне і ментальне здоров'я. Е, замовила кальціум, магніум, колаген. Вже я якось їх пропивала. Здається, їх, може не їх, можу, можу помилятися. Е, це біодобавка, ну прям саме те, що потрібно для всіх, не лише для жінок. Мені здається, ну і кальцій, і магній, і магній – це нервова система, кальцій – це наше так само фізичне здоров'я, колаген – це наше <laughs> фізичне здоров'я, наша краса. Ну, для всіх, напевно, для всіх. Ну, у нас така сімейна ситуація, що чоловіку не можна пити ніякі біодобавки, а мені потрібно, тому що з маличку маю таку прям велику-велику підвищену прям необхідність в кальції. Особливо, коли була вагітна, я це все відчула. Так, тому що гризла все і на просту побілку дивитися не могла. Я хотіла її просто лизати і згризати. Ось така от біодобавочка, вона коштує, ну, дешево, як на мою думку. Тут комплекс іде на місяць, пише п'ятдесят грам, тридцять таблеток, так? По одній таблетці в день.
Харчова добавка, та-та-та, та-та-та, вживати по одній пігулці один раз на день, як харчову добавку, тобто бажано під час прийняття їжі. Зараз, прямо зараз, на сніданок у нас є дома ще й молочко, це просто супер. Я собі приготую ось цей коктейль для контролю ваги з ароматом шоколаду. Придбала його не для контролю ваги, а для того, щоб мати ось такий пакетик смаколика замість кави, замість какао, замість всяких там зайвих непонятно що. Буду пити отаку вкусняшку. На сильно солодке мене зазвичай не тягне, а якщо їм щось солодке, то воно повинно бути перш за все корисне. От тепер в мене буде такий смаколик. Надіюся, він буде смачний. <laughs> Поділюся своїми враженнями. Так. О, тепер саме цікаве, тепер е, косметика. Це клієнтка замовила бі бі в третьому відтінку, в третьому номері, медіум нуль три. По тестеру собі вибирала, задоволена, вже не перший раз її купує. Далі приберемо його сюди, це сюди поставимо, так? Так як наше замовлення було щось там понад сорок балів, то була ще одна знижка двадцять, додаткових двадцять відсотків. А боюся, що можу помилитися. Ну, коротше, коли ви переходите за посиланням і самостійно розміщуєте замовлення, там все чітко і ясно пише і розповідається, і дуже легко з усім розібратися, тому ну, я можу щось сказати невірно, а от ви на сайті завжди під час розміщення розберетеся, і там все вскрізь підказує і пише для вас. Так, ось таку основу з фіолетовим, ну, рожево-фіолетовим підтоном, сяючим ефектом ми вже маємо. Я ще одну замовила для Ані, тому що мене дратує, що вона бігає постійно до мене в кімнату. Мені хочеться, щоб вже в неї своя косметика суто біля неї була, і щоб вона менше бігала мені туди, сюди, сюди, туди. Хай собі користується своїм. Далі. Далі саме таке от прям <laughs> також довгоочікуване, це... Ой, воно заклеєне. М-м, а, м-м, а, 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 а. Ну, це подарунок, я не хочу його сильно відкривати. Ладно, це свої. Як то кажуть, це для своїх. Е, в племінниці. Так, це для неї чотирнадцять років виходить, що виповнилося. Виповнило, було день народження першого, першого жовтня. Ми будемо їхати до них в ті края, і ми замовили для неї
А, <laughs> це було страшно.
Ми замовили для неї ось цю палітру для того, щоб робити макіяж. Просто, ну, це просто мрія, а не палітра. А, це дуже гарно, людоньки, ви подивіться на неї. Це просто краса. Я в захваті. Ммм, супер. Мені все так цікаво, я б так би з радістю зараз влізла в ці глітери пальцем. Тут плівочка є захисна, велике-велике дзеркало, дуже велике класне дзеркало. Тактильно, надзвичайно крута, стильна, дорога упаковка. Ці літери, вони вибиті, а не намальовані. Це просто шик. Ви знаєте, от якщо ви хочете зробити подарунок, це буде дійсно крутий подарунок. От, замовляйте для своїх донечок, для своїх племінниць, для себе, любимої, такі палітри, і будете просто кайфувати. Взагалі, от їхні декоративні засоби. От зараз я туш використовую кожен день, тональну. Ось ці бази, вони в них просто бездоганної якості. Так само і в догляді мені вже багато що припало до душі. Ну, тобто вже довгий час користуюся, вже маю свої певні враження. Так, і ще нам потім як приємний бонус було те, що в, до палітри йшла база під макіяж, під тіні для макіяжу, тіні для повік, е, за одну гривню. Тому, я думаю, я для неї все розповім, все покажу. І дівчинка прям буде з ходу все прям робити круто, гарно і професійно. Я їй покажу, як можна швидко зробити макіяж пальчиками, просто довго не граючися, коли йдеш в школу. Як можна професійно зробити макіяж, маючи під в, в арсеналі хоча б три кісточки різної текстури. От, тому ось такі от фішечки. Думаю, вона буде рада <laughs> такому подарунку. Так, а це, це мій олівчик, якого я якби сильно довго чекала, і через який я сиджу перед вами ось без макіяжу. Давайте його відкриємо, пощупаємо, поюзаємо. Ну, гарно упаковано, все супер. М-м. Чому я його нюхаю? Приємний аромат. Такий класний, приємний аромат. Так, давайте пробувати.
Я не встигла ним доторкнутися, як він вже намалював лінію. Він настільки м'який. Ой, це те, що потрібно, коли ми створюємо е- <clears throat> тушовку, коли нам потрібно зробити правильну так, підкладка, така під тіні називається. Ой, супер! Ой-ой-ой, як цікаво. А ну-ка. О, а на бік як брати, супер. Тобто це не є каял, який буде триматися водостійкий, це суто е- Греція, тобто олівці виготовлені в Греції. Ну, хоч щось в мене буде з Греції. Я в Грецію мрію попасти, <laughs> відпочити в Греції. М, супер, так, шоколадний такий темний коричневий олівчик в кольорі нуль п'ять. Хочу його зараз поюзати, зробити макіяж і вам все показати. Так що, значить, робимо таким чином. Робимо супер перехід. Ось такий у нас вже є гарний каталог. Такий якийсь. А, святкуємо шість років. Угу. Зрозуміло. То я думаю, що до чого. Так якось по-святковому. Ось такий у нас симпатичний каталог. Вони стараються, вони оновлюють гарно дизайни. У нас тут в каталозі є нова губна помада. Цікаво, вона тільки велика. Ні, є, є і в паперовому. Помада стік, масло манго, соняшникова олія, вітамін Е, насичені кольори, щільна фактура. Ну, там суперові відтінки, як завжди в каталозі вони якось виглядають не дуже. В зображеннях в інтернеті ми вже переглянули, там набагато все симпатичніше, більш реалістичніше. Так? Ну, потрібно порівнювати. Так, це ось ця палітра, яку ми взяли. О, вона трішки подорожчала. Тут вже вона шістсот дев'ять гривень, ми ще по п'ятсот з чим-то встигли вхопити. Так. О, є і стіки тут. Багато новинок, так само зроблю огляд каталога. А зараз Magic перехід. Та-дам! Знаєте, що я зрозуміла? Що всю картинку мою псувало верхнє світло. В кімнаті досить похмуро. Я включила лампочку. Вона повністю викривляла повністю мене в зображенні, все зображення. І я думаю, блін, ну що я така стрьомна? Що якесь я не я зараз в цьому, в екрані, в екрані, в екрані телефона. Ну, це вже все. Що, що маємо, те маємо. Перезнімати не буду, не знаю. Можливо, трішки е, покоригую світло для того, щоб все було гаразд.
Так, я зараз включаю ще одну камеру для того, щоб нафарбувати вії. Вам показую, який макіяж зробила за лічені хвилини. Тут в мене виключно ось цей олівчик. Дивіться, знаєте, що тільки в камері я бачу цю свою лажу. Ви, ви, ви будете знати, бачите, ось тут таке, як плямка вийшла. Це видно тільки на камеру, в реальному житті воно не таке стрьомне. Це коли ти береш олівчик, його наносиш на верхню повіку для того, щоб затушувати ось це навіше, так? І виходить, коли невчасно це все розтушовуєш, виходить така пляма. Я поки шукала пензлик, туди-сюди, воно трошки схопилося, і мені було складно його розтушувати. Ну, якось так. Але взагалом мені сподобалася робота цього олівця. Ну, я зараз паличкою його підправлю, <laughs> якийсь воно як тільки вдарилась. От, але тут мені взагалі все дуже подобається. Ось тут прям ідеально він лежить красиво, плюс ось ця стрілочка також зроблена цим олівчиком. Обов'язково поверх такого олівця потрібно все закріплювати сухою текстурою тіней, тіней цього коректора чим-небудь сухим обов'язково закріпіть, тому що все буде тікти. І знову ж таки запам'ятайте, це олівець для ось саме такої подачі макіяжа. <clears throat> Якщо вам потрібно просто стійкий олівець, яким ви просто нафарбувалися і пішли, то вам потрібно брати водостійку тоді текстуру, і тоді все буде гаразд, і нічого закріплювати не буде потреби. От, підфарбувала трішки брови, знову ж таки, щось моя брова, що одна, що друга, <laughs> така вийшла сурова сьогодні. Не знаю, напевно, вже все ж таки через нестачу сонечка. От, ось це ви бачите сяйво, це хайлайтер наш, ось той такий запечений, бронзуючий, чи як він там, ну, коротше, в чорній упаковці, я від нього просто кайфую. Легка корекція форми обличчя, ну, щось таке, типу, не то рум'яна, не то дійсно корекція. От, також я так от прям без зайвої сором'язливості нафігачила цього хайлайтера собі на носика. Ну, от так, спочатку були шалені комплекси щодо, щодо носа, а тепер мені шалено фіолетово, що він в мене світиться на півекрана. От, і на вустах весь цей час в мене пламбер, ось той, що збільшує об'єм, здається, пламбер він називався. Не пам'ятаю, ну, коротше, ось той такий пекучий. Він вже мені взагалі не пекучий, а от ефект доглянутих вуст з ним просто шикарний. Єдине, що, як на мене, то відтінок тримається десь протягом максимум двох годин, і потім він зникає, і потрібно поновлювати колір на губах. А так все в ньому супер, от бачите, дуже гарно. Особливо зараз, на прохолодну погоду, я дійсно раджу, тому що це буде чудовий догляд за вашими вустами. От зараз ми ще нафарбуємо вії. Я користуюся ось цією туш'ю вже ціле літо.
Так, вже досить таки довго. І що я хочу зауважити, вона ні грама не засохла весь, за весь цей час. Вона ідеально тримається протягом дня, не осипається. Досить гарно так і об'ємно профарбовує вії, тримає форму. Тобто вона відпрацьовує кожну вкладену в неї гривню. І я б її назвала так само туш'ю для тих, в кого чутливі вії, тому що, ну, чутливі очі, тому що я її, ну, взагалі не відчуваю на віях. Прям алергетикам я ще не давала, ну, прям таку туш, вони нічого мені не казали. Але є в мене там знайомі, в яких є проблема з віями, що вони не можуть фарбувати їх, то цю туш я дійсно сміливо можу порадити тим, в кого є потреба для об'єма, перш за все, і в кого є чутливість очей, тому що вона просто бімба. <laughs> Ось така гарненька туш. І ось цей такий практичний, м'якенький, ворсистий пензлик для нанесення, щіточка. Коротше, видно, що я вже стала досить мало говорити про косметику, я почала губитися в назвах, що, що й до чого. Ну таке. Так, коротше, він практичний, зручний і, от кажу, вистачає на досить-досить довго, слухайте. А, ну да, чотирнадцять мілілітрів, що ви хотіли? чотирнадцять мілілітрів туші – це багато. Так, нічого не перебила, ні. Made in Turkey. Да, да, так от. Ось так. Ось якось так. <laughs> Все, макіяж вам показала, розпаковку зробили, йду пити свій коктейльчик, заїдати це все зверху вітамінками і бутербродиком. <laughs> І вам всім бажаю міцного фізичного, ментального здоров'я. Все буде Україна, все буде гаразд, ми з усім впораємося. Бувайте!